Привіт! До нас завітала гостя, пташка. Вона дуже хоче їсти, а взимку пташкам нема чого їсти. Але на деревах, на горобині, на кущах калини залишаються червоні ягідки. І ми з вами сьогодні намалюємо ягідки для пташок, щоб їм не було голодно взимку. Для початку зробимо вже знайому зарядку для наших пальчиків. Приготували? Один, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову зліпили, пташок крихтами кормили. Потім з горки ми катались, а потім в снігу валялись. Всі в снігу домой прийшли, з'їли суп і спать лягли. Для малювання нам знадобиться заготовочка, фарба, на цей раз червона, та штампик. Це може у мене ось такий штамп. Ви можете штамп зробити з того, чого вам зручно, або це може бути пальчик. І так, вмакаю штамп у червону фарбу і починаю малювати ягідки. Дітки повинні швиденько малювати, це вирабатує почуття ритму. Ось так штампуємо ягідки. Якщо ви малюєте пальчиком, то обов'язково зразу готуйте серветки. Ось які ми ягідки намалювали для нашої пташки. Пташка нам каже дякую, а я кажу всім до побачення.